Привіт! Вітаю вас на марафоні! Ми починаємо сьогодні, і це буде захоплююча подорож у сто днів, чотирнадцять тижнів. Е, і тебе попереду чекають п'ять блоків. Перший блок буде про фізичну активність. Е, і це дуже важливий блок. Я його поставила на початок, тому що ця частина, вона потребує найбільше часу, найбільше зусиль, найбільше, е, моєї підтримки, скажімо так. Тому, е, з фізичною активністю ми будемо працювати на протязі всього марафону, і я допоможу, е, пройти через всі моменти, які стримують, заважають, незрозуміло, що з цим робити. І будемо працювати над тим, щоб, е, в-, ця частина вашого життя, вона запрацювала. Е, також на, е, початку марафону вже сьогодні ви можете знайти файл, е, який допоможе вам складати ваше меню. Тобто воно вже складене, ви можете використовувати будь-який, е, блок, е, із цього меню, в-, використов-, міксувати дні не обов'язково робити і взагалі не треба робити підряд. Е, ваша задача, е, використовувати поки що це меню, поки ми не дійдемо до розділу харчування. Коли ми дійдемо через чотири тижні, ми дійдемо до розділу харчування, і там я вам дам свободу. Ми будемо розбирати, як, е, складати своє меню, як замінювати продукти. Ви будете розуміти, за якими принципами взагалі, е, що, про що треба думати, коли ви складаєте свій раціон, плануєте. І ви будете знаходити, е, свій шлях, е, свій шлях формування раціону. Поки що ви можете використовувати цей план, там є сорок два дні вже складені. Е, я запишу окремо відео і інструкцію, як користуватися цим планом, бо там є різні секції, е, але це вам в користування. І далі у нас будуть ще три блоки, ви їх можете подивитися, їхній опис, е, в основ-, в вашій інструкції, е, в розкладі до нашого, е, марафону. Також, що хочеться сказати відразу про структуру, як ми будемо діяти. У вас є канал, е, цей основний канал, де ви бачите це відео. Тут, ем, я буду публікувати всю інформацію, і також ви будете виконувати завдання і, е, залишати ваші коментарі, е, під завданнями. Таким чином ви будете бачити, як ви просуваєтеся, е, і, і що взагалі ми тут з вами робимо, і яке наступне завдання. Інформація буде публікуватися, ми рухаємося тижнями, е, кожен тиждень. Тиждень починається у нас завтра, в понеділок. Е, і кожен тиждень, Неділя перед початком тижня ми, я публікую інформацію. Тому у вас буде день для того, щоб продивитися, підготуватися, морально налаштуватися на завдання наступного тижня. Також раз на два тижні у нас з вами зустрічі. І перша зустріч двадцять восьмого вересня, через два тижні. На зустрічах ви приходите з питаннями, з своїми е, проблемами, труднощами, е, досягненнями і, і усім, що ви хочете обговорити на зустрічах. Вони створені для того, щоб дати вам максимальну користь, для того, щоб поспілкуватися, для того, щоб ви взяли максимальну користь із марафону, задали всі питання, які вас турбують, поділилися, що виходить, що не виходить, для того, щоб я вам допомогла пройти через цю трансформацію. Тому з усіма питаннями ви приходите на зустрічі. Вони раз на два тижні. Тобто для блоку фізична активність у нас буде дві зустрічі онлайн, для блоку харчування у нас буде дві зустрічі, і для е, наступних блоків е, по м, ментальному здоров'ю, по плануванню і так далі у нас буде по одній зустрічі. Е, тому е, мені дуже подобається <laughs> марафон, якщо чесно, мені дуже подобається структура, план, і е, я впевнена, що ви візьмете дуже-дуже багато користі для себе. Найголовніше, ви зміните свої звички. Найголовніше, що ми разом пройдемо через трансформацію. Тому будуть різні періоди. Е, на протязі трьох місяців будуть абсолютно різні у вас підйоми і спади, різний настрій, різні е, життєві, е, я не знаю, складнощі і так далі. Е, будь ласка, головна задача – залишайтеся, піддивлюйтесь. Навіть якщо ви випали, навіть якщо щось сталося в вашому житті, повертайтеся. Ваша задача – повертатися, ваша задача – максимально тримати себе е, в русі. Робити, якщо ви не можете наповну, на мінімально, але ми рухаємося. Якщо головна задача – рухатися постійно, постійно, постійно щось робити. Якщо е, вас вибиває, щось не виходить, у вас є я, будь ласка, є чат, е, додавайтеся до чату, будемо один одного підтримувати і спілкуватися. У нас дуже-дуже класна група е, зібралася, і ми разом для того, щоб у нас вийшли максимальні результати. Тому я вам бажаю удачі, я вам бажаю отримати максимум користі, пройти через трансформацію і ем, зробити крок в наступний рік, в дві тисячі двадцять п'ятий рік, уже з новим собою, новими звичками, новим планом, новим, ем, взагалі розумінням про себе. Е, моя задача дати вам нове розуміння про світ здоров'я і нове розуміння про себе в ньому. Повірте, ем, це буде захоплююче, це буде цікаво, це буде класно, купа нової інформації, купа нового, ем, експірієнсу, е, нового досвіду про себе, нового розуміння про себе. Тому я дуже щаслива стартувати, будь ласка, ознайомлюйтесь з матеріалами, якщо є питання, задавайте, і ми з вами разом рухаємось. Е, на зв'язку!